Проєкт Antonov NovaGuard став однією з найобговорюваніших ініціатив української авіаційної галузі, адже він поєднує в собі нове бачення безпеки повітряного простору, багаторівневу технологічну інтеграцію та гнучкість застосування. NovaGuard розглядається як універсальна платформа, здатна виконувати завдання повітряного патрулювання, стратегічної розвідки та захисту критично важливої інфраструктури. Конструктори Antonov зосередилися на створенні літака, який не лише відповідає сучасним викликам, але і закладає основу для розвитку авіації на десятиліття вперед, враховуючи досвід реальних операцій та швидкі зміни характеру повітряної війни. У технічному плані NovaGuard вирізняється новим підходом до аеродинаміки та матеріалів. Фюзеляж створений з використанням композитів нового покоління з елементами радіопоглинального покриття, що знижує помітність у різних спектрах. Крила оптимізовані для тривалого патрулювання на середніх висотах, забезпечуючи економічність і стабільність навіть у складних метеоумовах. Особливу увагу приділено живучості платформи, посилені вузли, резервовані системи керування та адаптивна електроніка дозволяють літаку зберігати працездатність навіть у разі часткових пошкоджень. Силова установка NovaGuard представлена модернізованими турбовентиляторними двигунами з цифровою системою управління, які забезпечують баланс між тягою та паливною ефективністю. Це дозволяє літаку перебувати в повітрі тривалий час без дозаправки, що критично важливо для місій спостереження та контролю. Розглядається також варіант гібридної схеми для майбутніх модифікацій, де допоміжні електричні модулі можуть знижувати теплову та акустичну помітність під час спеціальних операцій. Бортові системи NovaGuard є одним із ключових елементів проєкту. Літак оснащений інтегрованим комплексом сенсорів, що включає радар з активною фазованою решіткою, оптико-електронні станції та засоби радіоелектронної розвідки. Уся інформація обробляється в реальному часі за допомогою штучного інтелекту, який допомагає екіпажу швидко оцінювати обстановку та приймати рішення. Відкрита архітектура дозволяє оновлювати програмне забезпечення та інтегрувати нові модулі без глибоких змін конструкції. Окремо варто відзначити концепцію взаємодії NovaGuard з іншими елементами оборонної системи. Літак розробляється як